На роботі без телеграму держслужбовцям, військовим, працівникам критичної інфраструктури заборонили користуватися телеграмом на службових пристроях. Що думають з цього приводу кияни та яким додаткам віддають перевагу? З'ясовуємо. А яким найбільше довіряєте? Який для вас топ?
Напевно, що WhatsApp.
Чому?
Ну, кажуть, що там щось якесь шифрування, ще щось.
Угу. Шифруєтеся, значить.
Ну, інколи так.
Як ставитися до того, що Телеграм заборонять держслужбовцям?
Спокійно. Заборонять і заборонять. Моє життя не зміниться від цього.
Ну, я намагаюся не писати там важливих повідомлень, тільки там якісь легкі особисті переписки, які не несуть ніякого сенсу, в принципі. Ну, ніякої там інформації стратегічної я намагаюся там не пересилати.
Як ставитися до, хоч і часткової, але заборони Телеграму?
Нормально, це, напевно, буде правильні дії, мені здається.
Це резонно?
Думаю, так. Да. Якщо якось доведуть, що він пов'язаний з ФСБ або з якимись там штуками, що його перевіряють, або доступна інформація, і користувачів можна якось відслідити переписки, подивитися, то це резонно.
Мені подобається, що кожен може там відкрити свій канал або вести просто чати. Щодо держслужбовців, ну, розумієте, у нас таке законодавство, воно наче і класне, але принцип такий: закон як дишло, куди повернув, туди і вийшло. Тому в окулярах дійсно інша людина. То ну, це потрібно вивчати закон і розуміти, хто його просуває, хто хоче, щоб той Телеграм перестав працювати саме до держслужбовців. Тобто ми, коли хотіли переписувати в кабінеті адвокатської контори, то ми лігою користувалися.
Та і ICQ були також.
То зрозуміло, і пейджери, то все ми проходили. Ось тут.
Ой, пейджери зараз небезпечно, кажуть.
Кажуть, да, як і що?
WhatsApp, Viber, месенджер Фейсбука, Telegram, як всі.
А якому найбільше довіряєте в плані конфіденційності?
Ну, у мене не було проблем з конфіденційністю. Я знаю, що Telegram найбільш захищений, але я більше користуюся WhatsApp.
Якби треба було обрати один якийсь месенджер, в якому дуже конфіденційну інформацію надіслати, який би ви обрали?
Telegram, я вважаю.
А чому саме такий вибір?
Ну, він більш захищений, я знаю про це.
А яким месенджерам довіряєте ви? Пишіть в коментарях.